Курс на кооперацію у дві тисячі тринадцятому році взяв уряд. Земля, село та люди лягли у основу реформування сільських територій. Чи не вперше після радянських колгоспів аграрне міністерство запропонувало сільськогосподарську кооперацію. Селяни разом доглядають худобу, разом і збуватимуть готову продукцію. Таким чином із ринка витісняють головного ворога селян – посередника. Перевагами уже скористалися кількасот сіл, де виробляють молочну та м'ясну продукцію. Як кооперативний рух цьогоріч проростав в українському селі, бачив і Агроконтроль.
За розвиток сільських територій взялися чиновники. Головне завдання – підвищити імідж селянина і добробут села. Найбільшу перепону вгледіли у перекупниках, які за безцінь скуповують харчі. На війну з посередниками вийшли як урядовці, так і місцеві чиновники.
Асоціацію, що ми створили і вона працює, це дуже великий позитив. Це дуже великий важіль вирішення проблем, нагальних проблем сільських територій.
Вже чотири роки в Україні діє Асоціація сільських та селищних рад. Проблем багато, а от рішення одне – впевнені члени об'єднання. Повернути славу українському селянству під силу глобальній реформі.
Є такі моменти, як соціальний податок або соціальні домовленості. Дійсно, п'ятдесят-сто гривень з гектара на розвиток інфраструктури села обов'язково потрібно сьогодні робити.
Як стати багатшими, майстер-клас дають мешканці села Фурси, що на Київщині. У кооперативі кожний п'ятий селянин. Нині тут тримають вже понад дві сотні корів. Господарі самі вирішують, куди їм збувати молоко і за якою ціною.
Якість покращилася, тому що якби людині безкоштовно прийшла тварина, яка коштує п'ятнадцять тисяч гривень на сьогодні, і людина тільки першу теличку, першу, от, вона має передати наступному членові кооперативу. Все остальне залишається у цієї ж родини.
Вторговані гроші вкладають у розвиток і соціальної інфраструктури, і логістики, і спорту. Так побудували стадіон, обладнали тренажерну залу. Усе спільними зусиллями громади і влади.
А снаряди так, що сам, самі робили, що купляли в складчину. Тепер тут більше сорока діток займається.
Допомогти селянам взявся і уряд у дві тисячі дванадцятому році. Профільне міністерство презентувало програму «Рідне село». Її фокус – дрібний товаровиробник, на якому нині гріють руки перекупники.
Була відпрацьована програма «Рідне село», яка передбачає якраз допомогу і розвиток з малого, середнього бізнесу та одноосібників.
Плюси кооперації вже довів Європейський Союз, а у Китаї левову частку харчів виробляють у сільськогосподарських кооперативах. Проте кооперативний рух потребує і значних капіталовкладень. Є С щороку витрачає до п'ятдесяти мільярдів євро. В Україні ж обіцяють розщедритись до мільярда гривень.